Фотограф Гліб Волков залюбки демонструє міні-колекцію старовинних фотоапаратів. Ось цей німецький.
За назвою контори і назвою самого фотоапарата я приблизно вичислив, що це за модель. Ось у нього центральний затвор, тобто затвор знаходиться не тут, не на розрізі кадру, а в об'єктиві. Ось це така досить класична конструкція розкладушки якраз для 30-х років, там першої половини ХХ століття, я б даже так сказав. Ось він знімав на плівку типа 120, це 6 на 9 сантиметрів, тобто це для фахівців, якщо сказати, це середній формат.
Ще один фотоапарат – родинна реліквія, спадок від дідуся.
Популярна модель, їх було досить багато випущено, але для мене він дуже знаковий, тому що це мій перший фотоапарат, я саме з нього почав, його мені подарував дідик. Ось з цього почалась моя, так мовити, кар'єра фотографа. Ось.
Фотограф зізнається, й досі знімає на ці камери. Каже, що якість плівкових фотографій інколи перевершує середньостатистичні цифрові.
Дуже хороша якість була навіть на сьогоднішній час, якщо зробити фотографії, вони будуть значно краще, ніж на середньостатистичну цифру.
У Всесвітній день фотографії відвідувачі Ужгородського замку мали нагоду отримати світлини від Гліба Волкова, зроблені на сучасну цифрову камеру чи на історичну. Для цього внутрішньому дворику облаштували фотозону у стилі 30-х років. В чехословацький період фотосалони та портретні зйомки були дуже популярні.
Цікаво повернутися в той період, коли, власне, фото було мистецтвом, так, до поняття композиції, до поняття фотографів і фотографії як такого мистецького явища. І таки провести аналогії, наскільки сьогодні цей процес змінився. Цікаво, що це театралізоване, що такий вайб досить того періоду, так, передають музейні працівники. Це допомагає зануритися і в тогочасний побут, і в тогочасну таку атмосферу того періоду.
Працівники музею підготували лекції про відомих фотомитців того часу, зокрема про офіційного фотографа Міністерства пошти й телеграфу Чехословацької Республіки Йозефа Провазника, який у 1924 році працював на Закарпатті.
Справді, Йозеф Провазник прийшов сюди по роботі, його направили із Праги. Він тут пробув один рік, 1924-й, побував в багатьох селах Закарпаття, містах, загалом проїхав майже весь регіон, відповідно зафіксував свою подорож, фотографував багато пейзажів, зокрема багатьох міст нашого краю, зафіксував цирк, який приїхав в Ужгород, Хагенбек.
В той час, у 1925 році, дійсно унікальні світлини. Багато фотографував на той час дерев'яних споруд, багато церков, яких до сьогодні навіть, на жаль, не дійшли. Тобто їх вже не існує, а на його фотографіях є.
Неллі Гасинець також розповіла про тодішнього тревел-блогера.
Зденко Фейфер, він прийшов сюди як студент. Він був студентом, приїхав сюди в подорож зі своїми друзями, одногрупниками і робив фотографії як тревел-блог на сучасній мові, якщо говорити. Тобто знімав своїх друзів, місцевих жителів, знімав багато сіл, переважно це були гірські села. Знімав на полонині Боржава, там він спілкувався з багатьма вівчарями, зафіксував і їхню роботу. Цікаво, що в цих двох фотографів проглядався такий стиль повсякденного життя, культури повсякдення. Тобто повсякденні речі для нас у їхньому об'єктиві виглядало дійсно як мистецтво на той час.
Надія Роуканич познайомила присутніх зі світлинами першої жінки-фотографки на Закарпатті.
Амалія Кожмінова – це панна, яка перша взагалі почала володіти фотоапаратом у Карпатах. Тобто у Закарпатті це була, по суті, перша жінка-фотографка, яка почала фіксувати побут, звичаї, традиції. Особливо її вражали такі обряди, різні поховальні, весільні. Вона любила це дуже фіксувати.
Присутні дізналися, які креативні прийоми використовували тогочасні фотографи.
Сам же Рудольф Гулка, він перший, хто почав надавати фото кольору. Він вручну розмальовував ці фотознімки, що було досить таки одночасно і креативно, творчо і корисно, адже він був по сумісництву не тільки художником, в першу чергу він був економістом.
Світлини цих митців зберегли пам'ять про життя місцевих жителів того часу. Сучасний молодий фотограф Гліб Волков також розуміє, його роботи матимуть історичну цінність у майбутньому.
Я їх розумію в цьому плані абсолютно, тому що да, я теж історик, в принципі, в мене історична освіта, ось, і фотографія для мене є таким, можливо, інструментом і фіксації, і розповіді, тобто я майже в кожну фотографію намагаюся вкласти якийсь сенс.
А світлини, зроблені у цей день у стінах замку, вже теж стали історією.